У цьому відео ми перенесемося в село Сукіль. Це село на Львівщині розкинулося в глибині гір та має найбільшу кількість малих водоспадів в Україні. Пройдемося дикими полями та стежками, переночуємо на вершині та біля водоспаду. Весна на Бескидах, поля квітів та 3 дні серед дикої природи. У селі Кам'янка я бував уже не раз, тому щоб якомога швидше потрапити в село Сукіль, ми вирішили взяти таксі. По дорозі у самому центрі села Кам'янка стали свідком такої пригоди. У машині нікого не було, тому вирушили далі. Настільки далі, куди могла заїхати легкове авто. Біля водоспаду Залотом'ятий. До нього від дороги потрібно пройтися хащами. Він є гарний, проте маловідомий. Далі легковим авто не заїдеш. Дорога йде вгору, по ній тече вода і дуже багато болота. Потрібно набрати близько 200 метрів висоти і пройти 5 кілометрів шляху до села Сукіль. Трішки ходьби через ліс, який оживає після зимової сплячки, і ми вийшли на полонину, яка знаходиться між горою Віра та Верх. З цієї полонини дуже добре видно Бескидський хребет, який тягнеться зі Сколе, а також приглядаюся до гори Беньки, на яку ми завтра будемо підійматися. Спускаємося з гори у долину. Ось уже і видніється село Сукіль. Околиці села характеризуються переважно лагідним рельєфом. Широкі, пологі схили гір часто позбавлені лісу і являють собою орні поля або сінокоси. У селі проживає близько 500 людей. Ось ми і підійшли до свого першого водоспаду – Сукіль Плайський Нижній, найвищий із групи сукільських водоспадів. Його висота 8 метрів, він легко доступний, проте маловідомий. Прямо біля будинку до нього веде вузька стежка. Вище будинок, а нижче ріка. Також по цьому березі є печера, її використовували як сховище.
Вхід у печеру повинен бути десь тут, на цьому березі, прямо біля ріки.
Печери я так і не знайшов. Напевно, її засипали, або просто я її не бачу.
Що ж, саморобний тунель під горою Лаврівка віднайти не вдалося, але нічого, буде повід ще повернутися.
Водоспад Сукільський верхній.
Після водоспаду рухаємося далі. Найбільше вражає, що тут з кожної щілини тече вода. Про запаси води навіть думати не хочеться, вона тут є усюди. Можна просто зупинитися і напитися прохолодної води. Основна ціль цього дня та кінцева точка – це Сукіль Набивківський водоспад. Щоб не йти до нього селом, вирішив йти полями. Найбільше вражає, що у самому полі росте жереп. Просто так, серед цієї пустелі. Дуже дивне явище. А ці дерева висаджені в рядочок. І цей ніжний пейзаж бескидського весняного лісу. Спускаємося з поля у майже кінцеву точку села, далі тільки гори. Потрібно вбрід перейти потік. Одразу одягнути взуття, перейшовши потік, було помилкою. Не пройшовши і декількох метрів, я намочив ноги. Потік тече прямо по стежці. Звідси видно водоспади, Хащуватий верхній та нижній.
Так живуть люди, виходять і дивляться на водоспад.
А ось і крайня хата в селі. Далі поле та гори. Особливо здивувала стежка. Вона викладена з брусів і по ній тече досить сильний потік. Йти по колодам найкраще рішення, адже ступивши вліво чи вправо в траву, можна ще сильніше намочити ноги. Минувши поле, проходимо улоговину за улоговиною, по якій обов'язково тече струмочок.
На дорозі, а дороги насправді немає.
Підходимо до Сукіль-Набивківського водоспаду. Недарма він називається важкодоступним.
Сьогодні будемо ночувати прямо біля водоспаду. І спочатку хочу організувати простір і зробити кухонний стіл. Так. Спочатку покажу, скільки місця всередині. Бачите? Ось повноцінні апартаменти для двох людей. І тканина не лягає просто на лице. Я дуже багато відходив з тентом. І мій улюблений розмір є 3 на 3. Він дозволяє бути з комфортом за будь-якої умови. І в тому числі він і є мінімалістичний. Займає мало місця і надає свої функції зі збереженням комфорту. Але я стикнувся з тим, що дуже багато було вільного місця. Тобто буквально 2 квадрата просто лежали на землі, тому що вони ніяк не використовувались. Тобто 2 квадратних метра тканини. Тому я його здав швеї, і щоб вона мені нашила ці петлі. Ось демонструю одразу, скільки місця всередині. Тобто спокійно є висота розутися і лягти. Ось. І тент не падає на лице, збоку нічого не падає. Просто ідеально. Можна ще, якщо є зайва палиця, ще отут одну палицю поставити, тут ззаду забрати. Буде взагалі ідеальний простір.
Гарбуза, цибулька, м'ясо. От цибулька ще маємо отака зелена. О, і редиски кульочок. Отакими овочами ми сьогодні повечеряємо. Ну і все буде добре.
Як ти будеш їсти той гарбуз?
Отак береш, гризеш, як яблуко.
Просто кусати? А на що ти стільки цибулі набрав?
Ну, один пучок сьогодні з'їм, на другий завтра лишу собі тобі подібне.
Ти ж буде на ніч смолити.
Господи, дивися стільки, хай мало і зараз.
В цей похід я вирішив взяти спагетті і яйця. Спагетті буду варити у сковорідці. Поступово вони вбирають воду, і через деякий час вода повністю випаровується. Тепер можна додати яєць і підсмажити. Так, за приготуванням їжі зовсім непомітно наступив вечір і почало темніти. Так і минає цей вечір, а ночівля біля водоспаду додає своїх особливих відчуттів.
Я почну ранок з води з лимоном. Спуск до водоспада виглядає ось так. Дуже-дуже круто.
Сукіль Набивківський однозначно є найпотужнішим водоспадом у селі Сукіль. Також його по праву можна назвати абсолютно диким, адже сюди навіть немає нормальної протоптаної стежки. Саме таким поваленим лісом ми набираємо висоту на гору Беньки. Карта показує то вліво, то вправо. І в кінцевому результаті ми потрапили у хащі.
На рахунок оцієї стежечки від водоспаду і сюди, її просто не існує. І зараз, де я знаходжуся, також ніякої стежки і близько немає.
Минувши поле, нарешті ми знайшли стару лісовозну стежку.
До гори ще зовсім залишилось трохи. Ось уже і останні кроки до вершини.
Ось такий вигляд з гори Беньки, яка має висоту 1233 метри.
Ну кажи, як враження? Чи варто в 60 років йти на гору?
Я живий. Це не то слово, однозначно. Варто, бо тому такого, що другий раз не побачиш. Що значить другий раз вийдеш? Це раз. А по-друге, дякую Богу, що ми живі, здорові, дав сили нам вийти. І ніяких медведів не було. Купа вражень. Сьогоднішній день набагато цікавіший в тому плані, що нема такої втоми, не дивлячись на те, що перший день ми довший шлях пройшли, ніж тепер.
Ось гора Мутна та її поросла лісом вершина. 1,5 години легкої прогулянки, і ми вже прийшли на гору Лопата. Цього разу я вирішив більше часу витратити, щоб якісно розтягнути тент.
Подивіться, наскільки більше всередині стало місця. Ось на одного, ось на другого.
Другий день сьогодні, ну як тобі?
Так. Красота вражає, мови немає. Гори манять, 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 притягують конкретно. Той, хто раз не пішов, звісно, втрачає. Та, є трудності деякі, але вони того варті.
Угу.
Ну, дякую.
А страх був?
Ні, абсолютно ні.
Хтось прийде, якийсь звір там.
Ні. Коли сідали, то так ще така думка проскакувала, я тебе ще навіть питав, але щоб, коли вже після того, ну, перш за все забулося, по-друге, втома далася чути, а фактично ні, такого не було.
А як тобі спалося, ніби під тентом, що воно відкрите, знаєш, що ніби не повністю закрите, як домік?
Абсолютно не звертав уваги на це, навіть не задумався над тим. Хватає отакого, то все.
Угу.
Є затишок від дощу без цього. Вчора для мене був самий складний день, в тому плані, що підйом, переход, опять підйом, то болото провалився, настрій впав, то ще що-небудь.
Угу.
На вершині час злітає непомітно. День ніби довгий, але не встигаєш оглянутися, а він уже минає. Ти сидиш і просто дивишся удалечінь. Момент за моментом зникає в тиші, що лікує краще за будь-які ліки. Зустріти світанок на горі – особливе явище. Зазвичай я його пропускаю, адже довго сплю.
Сьогодні прокинувся о 5 ранку для того, щоб зустрічати захід сонця, але насправді просто не спалося. Дуже гарна погода вийшла і на диво, як для квітня місяця, спальник Рокфронт на 400 грам пуху виявився зажаркий обидві ночі. І я просто спав з розтігнутою блискавкою, але так як був конденсатник, просто його закрив, і він зберігав моє тепло тіла, і було нормально і комфортно спати. Тент 3х3, повністю ним задоволений. Є місце і наплічники сховати, і лягти двом людям без втрати простору за рахунок того, що я понашивав петель для відтяжок. Ти навіть не замітив, як я склав?
А де ж замітив?
Де твій акумулятор?
Сумок, щоб всі бачили. Осталась одна мрія. Взяв акумулятор, який пересох. Супер-пупер акумулятор. І тішилися обоє. Ти з того, що ти сміху угорав, а я з того, що не міг зарядитися. І від того сміху по сьогоднішній день смішно. Я думаю, ми будемо то згадувати роками. Саме головне, приємні відчуття після того.
О 9 годині вирушили в дорогу. Ось гора Лопата і краєвид з неї. Спускаємося буковим лісом. Незважаючи на теплу погоду, бук не спішить випускати молоді листочки. Але скинувши трішки висоти, можна спостерігати за тим, як все росте та цвіте. Ліс дуже сильно змінився. Приблизно за 5 годин ми спустилися з гори Лопата. І ось ми уже у Сколе. Саме час повертатися додому та планувати свою нову подорож. До зустрічі!